Коли економіка йде вгору, коли все зростає, люди стають самовпевненими та занадто неуважними. Все ж добре, правильно? Думають, що завжди так буде продовжуватися, що завжди зароблятимуть гроші на фінансовому ринку. Але чи це справді так? Друзі, вітаю на каналі Жуйборода. Тут ми говоримо про інвестиції, фінанси та інші не пов'язані з цим теми. Сьогодні поговоримо про те, як стати стійким до рецесії. Поїхали! Отже, все чудово, економіка зростає, ринок іде вгору. Але тут щось стається, і тепер новий напрямок ринку – це вниз. Гарна новина полягає в тому, що тепер ринок дійсно дізнається, хто був гравцем, а кому просто пощастило. Але якщо ви послідовні в своїх діях і робили відповідний аналіз, ви не будете хвилюватися так, як це роблять інші. Зараз люди дуже стурбовані нагальними проблемами – рецесією, відсотковими ставками, Федом. І це правда, час не є простим. Але якщо дивитися на це все з довготермінової перспективи, це звичайний понеділок. Якщо у вас є бачення, яке вас збуджує, нагальні проблеми не повинні вас так сильно турбувати. Загалом люди не думають в довготерміновій перспективі, тому нагальні проблеми хвилюють їх більше, чим мали. Давайте гляньмо на статистику. Я використовуватиму американські дані, тому що дані з цієї країни легко знайти, але тим не менш вони не повинні дуже відрізнятися від решти країн. п'ятдесят три відсотки американців ніколи або дуже рідко думають про довготермінове майбутнє. тридцять сім відсотків зізнаються, що ніколи не думають про середньотермінове майбутнє. двадцять сім відсотків бідкаються, що ніколи не думають про короткотермінове майбутнє. Лише третина, тридцять відсотків, регулярно думають на рік вперед. Отже, по цій статистиці ми бачимо, що люди не думають на довготермінове майбутнє. Та не то, що на довгий термін, навіть на наступні кілька років. Чому? Тому що це важко. Та люди загалом не люблять робити те, що важко. Давайте додамо трошки перспективи. У вересні двадцять другого року Dow Jones промисловий індекс був на рівні двадцяти восьми тисяч. За кілька місяців до того рівень Dow Jones був тридцять сім тисяч. Тобто за кілька місяців індекс впав на двадцять п'ять відсотків. Тобто гіпотетичне портфоліо в мільйон фунтів впало на двадцять п'ять відсотків на двісті п'ятдесят тисяч. Але давайте подивимося на наступну статистику. тисяча дев'ятсот сімдесятий рік. Dow Jones на рівні вісімсот тридцять восьми. тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік. одна тисяча двісті п'ятдесят вісім. тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік. дві тисячі шістсот п'ятдесят. вісімдесят восьмий рік. тисяча дев'ятсот шістдесят. дев'яносто шостий рік. шість тисяч чотириста сорок вісім. дві тисячі дев'ятий рік. десять тисяч чотириста двадцять вісім. дві тисячі двадцять третій рік. тридцять три тисячі дев'ятсот шістдесят сім на момент запису цього відео. Тобто, коли ви дивитеся на цю статистику, коли ви дивитеся на ці цифри, про що ви думаєте?
Про що це змушує вас замислитися? Коли Dow Jones піднявся з восьмисот тридцяти восьми до тридцяти трьох тисяч за якихось сорок років, що це каже? Що в довготерміновій перспективі все буде добре. Давайте тепер подивимося на британську біржу фтсі сто. Отже, дев'яносто четвертий рік. фтсі на рівні трьох тисяч. двохтисячний рік – шість тисяч триста. дві тисячі сьомий рік – шість тисяч сімсот. дві тисячі дев'ятий рік – чотири тисячі. І дві тисячі двадцять третій рік – сім тисяч сімсот шістдесят п'ять. І так, фтсі виросла менше, ніж Dow Jones, але якщо враховувати дивіденди, якби ви інвестували в дев'яносто дев'ятому році в фтсі тисячу фунтів, сьогодні воно би піднялося до більше як двох тисяч. Тобто у вас все одно все було б добре. Останнім часом з усіх щілин чуємо про відсоткові ставки та ціни на нерухомість. Якщо що, то відсоткові ставки Центрального банку напряму впливають на те, скільки ви платите в місяць за кредит. Нікому не подобається, що ставки піднялися з нуля відсотків до чотирьох-п'яти, як вони є зараз. Але погляньмо сюди. Ставки в США з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. В п'ятдесят сьомому році ставки були на рівні п'яти відсотків. сімдесятий рік – вісім п'ятдесят. сімдесят другий рік – три. вісімдесят перший рік – пік дев'ятнадцять відсотків. дев'ятнадцять відсотків для розвинутої економіки – це дуже багато. дев'яносто шостий рік – п'ять і чотири. дві тисячі дев'ятий рік – нуль крапка три. дві тисячі другий рік – чотири відсотки. І тим не менше, ціни на житло постійно зростають. Отже, що ми побачили протягом всіх тих років? Відсоткова ставка завжди коливається. Давайте поглянемо на ціни на нерухомість в США з шістдесят третього року. Отже, тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік. Середня ціна на житло вісімнадцять тисяч доларів. сімдесятий рік – двадцять три тисячі доларів. вісімдесят третій – сімдесят дві тисячі доларів. дев'яносто шостий – сто сорок. дві тисячі дев'ятий – двісті дванадцять. дві тисячі двадцять другий – чотириста тисяч доларів. Ситуація з відсотковими ставками в Великій Британії дуже схожа на американську. Вони також постійно скакали вгору та вниз. Але гляньмо на ціни на житло. Отже, середня ціна житла в Сполучене Королівство, п'ятдесят другий рік – тисяча дев'ятсот п'ятдесят два фунти. вісімдесят п'ятий рік – тридцять чотири тисячі фунтів. дві тисячі сьомий рік – сто вісімдесят тисяч фунтів. дві тисячі дев'ятий рік – сто сорок дев'ять тисяч фунтів. дві тисячі двадцять другий рік – двісті шістдесят тисяч фунтів. Довготермінова перспектива, у вас все одно все добре. Отже, короткотермінове мислення – паніка. Довготермінове мислення – будете розмовляти з друзями приблизно так. Привіт, Джоні, як справи?
Привіт, добре, але я схвильований, а ти?
А я ні, все чудово. Майбутнє виглядає світлим. Степан, а ти як?
Привіт, добре, але вчора посварився з дружиною, не знаю, що то буде, а ти?
А я чудово. А ти, Андрійку, як?
Привіт, та добре, але трохи схвильований. Це сьогодні оголошують відсоткові ставки?
Я уявлення не маю, але майбутнє виглядає світлим. Врешті-решт, всі ваші друзі подумають, що ви на наркотиках. Але ні, ви думаєте в довготерміновій перспективі, коли всі інші думають як, на п'ять хвилин наперед.
Друзі, мета цього відео не полягає в тому, щоб показати, що все буде добре само по собі, що все якось складеться, що не потрібно робити жодного аналізу чи вивчати ті активи. Все, що я хочу сказати, це те, що при прийнятті інвестиційних рішень потрібно орієнтуватися на довгу перспективу. Інша причина, чому потрібно орієнтуватися на довгу перспективу, полягає в тому, що в майбутньому, сподіваємось, Московії не буде на карті світу. Дякую.